А, а скажіть, будь ласка, от ми взяли таку цікаву тему, ми так трошки захопили, рентабельність маркетингу, бо вона, наприклад, для багатьох бізнесів, вона прям, ну, я б сказав, дуже ключова, тому що ви абсолютно справедливо сказали, що на маркетинг треба гроші заплатити спочатку, після того отримати умовно контакти, з цими контактами провести перемовини, частині з них продати, отримати гроші для роботи, роботу виконати, умовно здати, і тільки після цього у нас виникає умовний прибуток. Тому виникає безліч питань з цього боку, умовно кажучи, як, чи обліковується, чи можна обліковувати у Finmap маркетингові витрати по каналах чи, наприклад, по івентах.
Мгм.
Ну, тобто, тому що це великі гроші, і зазвичай деякі маркетологи кажуть, що ви знаєте, що треба сплачувати податок на